Ого, який величезний автомат із жуйкою! Не терпиться швидше спробувати. Да уж, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати все-все. Але давайте перший почне Денні. Згоден. Я готовий почати з першої червоної жуйки. Натискаємо на кнопочку та дивимося, як жуйка падає. Котиться прямо до мене. Яка гарна! Мм, неймовірно! І бульбашка гарна вийшла. Джес, тепер твоя черга. Добре. Я хочу зелену жуйку, та побільше. Ого, дивись, як здорово катиться. Одразу три. Ам, ам, ам. Бульбашка вийшла такою класною. Денні, тепер твоя черга. Хоча, знаєш, давай натиснемо разом на усі кнопки. Класна ідея, давай. Ого, одночасно котяться жуйки усіх кольорів. Ммм, дуже смачно. А тепер надуваємо бульбашку. Вийшла кольорова. Я теж хочу спробувати одночасно жуйки різних кольорів. Закидаю першу, другу. Ой, улетіла, але нічого. А тепер надуваємо бульбашку, яка вона класна була. Друзі, ось це так. У вас так багато жуйок, і ви можете міксувати їх між собою та створювати унікальні смаки та кольори. Так, спробуємо помаранчеву та червону разом. Джес, у тебе блакитна та фіолетова, а можна й мені? Добре, тримай. Дякую. Так, друзі, вам неймовірно пощастило. Про такий апарат із жуйкою можна лише мріяти. Це точно. Я на сьомому небі від щастя. Ага, і я. О, ідея! Мені потрібна тарілка та зерна попкорну. Чудово! Покладу сюди декілька жуйок, накрию клошем та трохи розігрію. Так, у мене повинен вийти кольоровий попкорн. Який же він апетитний! Ммм, і неймовірно смачний. Джес, а ти що робиш? Ти що, забрала всю жуйку з апарату собі? Це ж нечесно, це спільне. Я забрала, і це означає, що це моє. Джес, Джес, це жахливо. Тобі варто було поділитись зі мною. Хоча і своєму попкорну радий. Цікаво, що там робить Бен. Ого, граю у нову гру від Мультідо Мультідо Сорт. І ти можеш пограти в неї. Скачуй її у Google Play та Apple Store. Буде дуже весело.
Неймовірно. Ви тільки подивіться. Це ж райдужна Кока-Кола. Упевнена, Дені та Джес не терпиться її спробувати. Дені, дивись. Ця трубочка йде сюди, сюди, а потім от сюди. Ого, тут цілий вузол із трубочок. Якщо ти спробуєш попити через цю трубочку, то тобі дістанеться червона кола. Так, ти маєш рацію, Джес. Червона Кока-Кола. І вона така смачна. Я теж хочу знайти відповідну трубочку. Ага, спробуємо цю. Так, мені дісталась фіолетова кола. Ммм, смакота. Ого, так тут треба пройти через лабіринт, щоб знайти трубочку тієї коли, яка тобі потрібна? Прикольно. Скоріше б спробувати всі-всі смаки. До речі, виглядає це дуже гарно. Ага, згоден. А головне, що на смак неймовірно. Джес, дивись, а я можу пити одразу з двох трубочок по черзі. Смаки змішуються та перетворюються у щось незвичне. Так, Денні, ти маєш рацію, це дуже смачно, крутяк. Друзі, на це прикольно дивитись. Прикольно, здорово ви вигадали. Ого, так тут ціла дискотека. Зійти з розуму. Ой, це було весело. Ех, шкода, кола закінчилась. Так, на цей раз друзям дісталися зовсім різні смаколики, котрі викладені у веселку. Треба швидше спробувати їх усі. З чого почати? Мені подобається ось ця червона цукерка. Хочу спробувати її. О, то це ж жуйка. Здорово. Я також хочу щось швидше спробувати. Почнемо, мабуть. Ось із цього. Дивись, яка мармеладна ягідка. І вона дуже смачна. А тепер буду куштувати я. Жовті смаколики та зелені. Від цієї мармеладної стрічки я точно не відмовлюсь. Ммм, смакота! Вона трохи кисла, але прикольна. А це у нас що? Якийсь жовтий порошок. Ух! Ось він неймовірно кислий. Джес, Джес, допоможи мені. Тримай солодкий льодяник, стане легше. Як же ти кумедно корчився. Ну, добре. Щоб спробувати мені. Ммм, який гарний рожевий льодяник. І такий солоденький.
Друзі, у вас тут таке розмаїття солодощів, що можна вічно куштувати щось нове. Так, все ж таки уся райдужна їжа неймовірно смачна. Можна їсти та їсти. Ой, цей мармеладний дельфінчик також класний. Ммм, і цукерка супер. А тепер я зап'ю все фантою. Ой, пробачте, будь ласка. А ще закусимо кіткатом. Мені подобається червоний мармелад, а мені подобається зелений. Він трохи кислий і дуже солодкий. Смакота. О, це мої улюблені палички Покі. Палички з печива у рожевому шоколаді. Смакота. А я знайшов жовту трубочку з кульками. Спробую випити через неї молоко. Отак, молоко стало зі смаком банана. А я знайшла тюбики з сиропом. Спробуємо. Нічого собі, як кисло. Ой, Джес, ти як? Зі мною все добре. А, ти спробувала кислий смаколик, зрозуміло. Я намалювала першу страву. Хочу райдужну їжу. Приготуйте мені щось райдужне. Я чекатиму. Можете починати. У мене є безпрограшна ідея. Мені потрібні круглі форми різних розмірів. Чудово! Тепер вирізаємо з коржів кола. Витягуємо коржі із форм. Ось так. Ого, це круто! Мені потрібен ніж. І так, розрізаємо корж на дві половинки. Тепер беремо кондитерський мішок із кремом, відрізаємо кінчик і видавлюємо крем на одну половинку коржа. Вирівнюємо крем. Так потрібно зробити ще кілька шарів. Тепер засипаємо в отвір більше ем ем де емс. Усі люблять солодощі. Я обожнюю. Кладемо торт на бік. Накриваємо мастикою. Розрівнюємо. Мені знадобиться ще трохи різнокольорової мастики. Викладаємо на стіл. Беремо червону, розкатаємо в смужки. І так із кожним кольором. Супер! Коли ми зробимо всі смужки з мастики, то викладаємо їх на торт у колір веселки. Робимо хмарки із крему.
Це дуже смачно. Майкл, а ти що вигадав? О, до мене прийшло осяяння. Мені потрібен різнокольоровий крем та маленькі коржики, які віддала мені шеф. Крем, коржик і так кілька шарів. Так, мій торт не виходить таким гарним, як у шефа. Майкл, ануче, що ти робиш? Твій торт не вийшов. До мене прийшла ідея. Я завжди ношу із собою набір для в'язання. Давай проткнемо торт, тоді він точно буде успішно триматись. Бабуся, ти геній! Вийшло! Тепер додамо солодощів. Мої улюблені мармеладки. Їх я розплавлю в мікрохвильовці. Так, треба трохи почекати. Вийшло? Подивимось. Так. Чудово. Поливаємо торт рідким мармеладом. Ось це так, клас. Це точно смачно. Мені подобається. Смакота. Хочете подивитися, що вигадала я? Мені знадобляться ягоди та фрукти. Вони чудово підійдуть для прикраси. Стоп, стоп, стоп. Не можна їсти. Розрізаємо полуницю на дві половинки. Викладаємо знизу на тортик. Після ананас, ківі та лохина. Залишилось викласти останні рядки. Готово. Малятко Вів'єн буде в захваті. Скоріше спробуй, Люба. Смачного. Прикольно. А це що за гидота? <clears throat> Ні, мені таке не подобається. І як це взагалі їсти? Це не смачно. Забираємо з мого столу. А що тут приготували? Ух ти, це фруктовий торт. Спробуємо. Так, дуже смачно. Смакота! Мені подобається. Ух ти! А це виглядає дуже красиво. Давайте спробуємо шматочок. Клас! Всередині ем енд емс. Як цікаво! І на смак смачно. Але я обираю цей, перемагає бабуся. Я переможниця. Тепер приготуйте мені щось із Прінглс. Люблю ці чіпси. Чекаю на креативну страву. Чіпси? Але це шкідливо. Не буду їх використовувати. Тоді вони дістануться мені. Я вже маю пару ідей. Ось із чого треба готувати. Сама виростила моркву. Майкл, подивись. Ох, ваше покоління зовсім не їсть овочі. А вони ж такі корисні та смачні. Буряк та морква. Чудово, зробимо овочеві чіпси, нарізаємо овочі на тонкі слайси. Після цього викладаємо на лист. Ось так. Яка краса. Відправляємо все у духовку.
І, звісно, чекаємо на пару хвилин. Ставимо у духовку. Потрібно засікти час, щоб не забути. Тепер можна й відпочити трохи. Так, овочеві чіпси. Що тільки бабуся не придумає. О, ідея! Давайте перемішаємо чіпси. Потрібно збити їх у крихту. Беремо міксер. Готово. Далі беремо колу. Обожнюю. Заливаємо в упаковку від Pringles. Стане в нагоді борошно. Його тут багато. О! Занадто різкий рух зробив. Пересипаємо в упаковку трохи борошна. Тепер закриваємо та перемішуємо. Клас! Відправляємо у мікрохвильовку. О, вже готово! Ого! Яка гаряча! Давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, це бисквіт. Що може бути смачніше? Я надрізав його, але не до кінця. Тому що між шматочками я покладу салямі. Ось так. Краса. Після натремо сир. Я вже підготував терку та сир. Багато сиру не буває. Так, забираємо зайве. Залишилось розплавити сир. Ух ти, як смачно пахне! Поливаємо кетчупом і гірчицею. І готово! Ой, будильник спрацював. Що сталося? Що сталося? Бабуся, навіщо так кричати? Перепрошую, занадто різко прокинулась. Це мої овочі чіпси вже приготувались. Час діставати. О, які вони чудові! Самі подивіться. Це те, що мені потрібне. Так, що ж робити мені? Точно. Накриваємо упаковку Pringles пергаментом. Готуємо різнобарвний рідкий шоколад. Тепер наносимо шоколад на пергамент. Повинні вийти чіпси, але із шоколаду. Ось так. Різних кольорів. Готово. Я зробила ціле дерево із шоколадних чіпсів для Вів'єн. Давай же скоріше спробуй і обери найкращого. Смачного. Ух ти, ви чудово постарались. Почнемо ось із цих чіпсів. Вони виглядають дивно. Спробуємо. Ой, це овочі. Ненавиджу. Краще спробую цю страву. Вона виглядає цікаво.
Вау! Як смачно! Мені подобається. Схоже на сендвіч. А що тут? Це величезне дерево з різнокольорових чіпсів. Воно ще й крутиться. Оцінимо на смак. Невже це могла зробити шеф? Я в шоці. Це дуже смачно. Вирішено. Перемога дістається шефу. Я у своєму професіоналізмі не сумнівалась. Нове бажання. Хочу коктейль. Готуйте. Добре, мені знадобиться пончик. Його треба надіти на келих. Хм, щось не так. Пончик занадто маленький чи келих занадто великий. Не розумію. Ось і все. Пончика нема. Гаразд, не опускаємо руки. Спробуємо з іншим пончиком. Його треба розширити. Зробимо це трьома пончиками одразу. Витягуємо все зайве. Одягаємо на келих якнайбільше пончиків. І зверху кладемо ще один пончик. Коку, я вас бачу. Вставляємо трубочку. І очі. Готово! Потрібно закінчити прикрашати солодкою ватою коктейль. О, чудово! Тут всього в міру. Має бути смачно. А мені потрібен апельсин. Нарізаємо. Чудово! Тепер видавлюємо сік у келих. Щось у мене не виходить. Сил не вистачає. Майкл, допоможи. Отак. Я цього довго чекав. Бабуся, давай мені апельсин. Засунемо сюди часточку, а тепер давимо. Так, виходить. Ой, мені апельсиновий сік потрапив просто в око. Я нічого не бачу, допоможіть мені. О, ні. У мене нічого нема, Вів'єн. Лише один коктейль. Тоді він і переміг.